Я Андрій Лунін, голкіпер. Граю за Реал Мадрид.
Мене звати Михайло Мудрик, я граю за лондонський Челсі.
Наше рідне місто Красноград, Харківська область.
Мене звати Олександр Зінченко. Я граю за лондонський Арсенал. Моє рідне місто Радомишль, Житомирська область, Україна.
Я родом з Великої Новосілки, яка повністю знищена росіянами.
Моє рідне місто Київ. Черкаси.
Запоріжжя.
Вінниця.
Житомир.
Саки, Крим. Макіївка.
Мене звуть Максим Таловєров.
Мене звуть Анатолій Труб.